І тепер до теми, чи виїжджають і наскільки масово виїжджають чоловіки віком до 22 років з України. Тому що є інформація, що фіксується хвиля звільнень серед чоловіків віком до 22, як зазначає видання НВ, після того, як Кабмін дав дозвіл на безперешкодний виїзд за кордон, багато молодих працівників масово покидають роботу. Зокрема, в АТБ-маркеті звільнилися чи попередили про такий крок близько чверті хлопців віком 18-22, кажуть у прес-службі ретейлера. І це переважно охоронці та вантажники. Та ж історія і в торгівельній мережі «Фокстрот». А з ресторанного холдингу «Фест», за даними піар-директора Тараса Маселка, звільнилося вже 22 юнаків. Це кухарі, офіціанти та бармени. Найбільші втрати кадрів зафіксовані в Новій пошті, де лише за 10 днів звільнилося 170 осіб віком до 22.
І виїзд 18-22-річних чоловіків – це буцімто емоційне рішення і не масове явище. Отак заявив виданню НВ HR однієї з компаній. За його словами, цю тенденцію переважно відчула сфера обслуговування в банківському секторі, хімічній та металургійній промисловості. Такого ефекту нібито немає. Чоловіка до 22 років не втримає підвищена зарплата, соцпакет чи кар'єрна перспектива, бо рішення на виїзд за кордон приймається під впливом страху, каже співрозмовник видання НВ.
Водночас Держприкордонслужба не може назвати точної кількості чоловіків від 18 до 22, які покинули Україну після дозволу у Кабміні. І про це ДПСУ повідомила нардепу Ярославу Железняку у відповідь на його запит. І з'ясувалося, що у відомстві не ведуть окремої статистики щодо цієї вікової категорії. Водночас речник Держприкордонслужби Андрій Демченко каже, що вони не фіксують на кордоні так збільшення пасажиропотоків. Тобто воно все в межах того, що вони і раніше спостерігали торік, от в цей сезон, який зараз є. Однак, чи справді може зараз йтися про те, що відбувається відтік чоловіків віком від 18 до 22 років і наскільки він може бути масштабний, говоримо з нашим гостем Василем Воскобойником, головою Офісу міграційної політики. Пане Василю, ми вас вітаємо. Доброго дня, раді вас бачити. Спасибі, що погодилися включитися.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів і залюбки буду відповідати на ваші питання.
Угу. Пане Василю, насамперед хочу запитати, ну, з огляду на те, що все ж таки є якийсь, напевно, відтік молодих чоловіків до 22 років, і з огляду на те, що сталося сьогодні у Польщі. Ми ж розуміємо, що ситуація поки що рухається, що москалі, очевидно, будуть все-таки провокувати членів країн Альянсу. І от чи може потенційно Польща зараз бути такою країною для чоловіків віком до 22 років, до якої не варто їхати, от з огляду на цю ситуацію, яка сталася цієї ночі, зокрема?
Я б не став так розглядати саме Польщу.
Угу.
Польща – це та країна, з якою у нас є кордон, і який можуть перетнути наші молоді люди, а далі куди вони поїдуть, це невідомо. І тому те, що відбувається зараз з Польщею, це не буде якимось таким серйозним сигналом для українців виїздити за кордон чи не виїздити. Бо, як кажуть, до Польщі залетіло 23 шахеди, а через Україну пролетіло майже і на нашій території десь вони знайшли свої цілі, їх було майже 700. Тобто, ну, це зовсім незрівнянні речі. Тому я думаю, що ті люди, котрі прийняли для себе рішення виїздити, навряд чи їх зупинять подібні події, провокації або свідомі атаки з боку Росії по країні, по Польщі.
Тепер стосовно цієї інформації щодо кількості чоловіків віком від 18 до 22 років. Держприкордонслужба каже, що вони не ведуть статистики обліку, скільки ж молодих чоловіків такого віку вже за ці 10 днів покинули територію України. Ми ж розуміємо, що все ж таки є автофіксація на кордоні, коли люди перетинають. І, в принципі, якби б було бажання, очевидно, цей момент можна було б відстежити. Чи я помиляюся, пане Василю? Адже ж всі дані, в принципі, при перетині кордону, вони є в автоматичній базі Держприкордонслужби.
Це можна порахувати. Єдине питання, а для чого рахувати? Ну, для чого рахувати? Якщо наш уряд прийняв зважене рішення про те, що наша молодь у віці до 22 років включно може перетинати кордон, навіщо зараз панікувати? Навіщо говорити, що почалось масове звільнення молоді, в що я, до речі, не вірю. Я більш схиляюсь до того, що це емоційне рішення молоді.
А чому не вірите?
А це більш емоційне рішення молоді, чому б ні? Якщо вони працюють в торгівельних мережах звичайними вантажниками, якщо вони виконують некваліфіковану працю, чому б, наприклад, не поїхати до Польщі і не почати там заробляти в 2-3 рази більше? Або може поїхати до Німеччини і почати нам заробляти в 4-5 разів більше, аніж вони заробляють тут у нас в Україні. Ну як можна і в чому цих молодих людей можна звинувачувати? Є можливість виїздити вільно. Ну, молодь виїздить, це їх рішення. Ми ж країна вільних людей, котрі можуть вільно пересуватися світом. І тому заяви з боку роботодавців, на них можна зреагувати дуже просто. Підвищуйте заробітні плати, робіть їх конкурентними заробітними платами, котрі молодь може отримувати за кордоном, і, можливо, молодь нікуди не поїде.
Пане Василю, а ви вважаєте, що ця історія може простимулювати бізнес піти на такий крок, щоб зробити конкурентноздатними зарплатами для чоловіків віком від 18 до 22 років, якщо за кордоном в них є можливості отримати більші суми? Це може бути стимулом простимулювати бізнес в умовах, які вони теж переживають, це війна, і теж бізнесу в Україні непросто і нелегко в цих умовах.
Це дуже гарне запитання, але давайте собі уявимо, що все рівно рано чи пізно війна закінчиться, рано чи пізно кордони відкриються, рано чи пізно наші люди захочуть поїхати працювати за кордон, щоб заробити там більше грошей.
Так.
І якщо ми виходимо саме з цього, не з позиції те, що поїхала молодь 18-22 роки, а те, що в нас взагалі всі чоловіки в віці від 18 до 60 років отримують можливість виїздити за кордон.
Угу.
І що тоді будуть робити в цих умовах наші роботодавці? Вони повинні зрозуміти, що після закінчення війни та відкриття кордонів вони вже будуть конкурувати не один з одним по рівню заробітних плат. Вони будуть конкурувати з західними країнами, вони будуть конкурувати з роботодавцями, які знаходяться у Польщі, в Чехії, в Німеччині. Підвищувати ефективність праці, автоматизовувати там, де ви не можете взяти людину на маленьку заробітну плату, підтягуйте рівень заробітних плат до європейських. Бо саме головне, ціни на продукти харчування, наприклад, у нас такі самі, як у Польщі. Ціни на послуги такі самі, як у Польщі. Чому в нас заробітні плати не відповідають рівню Польщі?
Але умови в нас не такі, як у Польщі, тому що у нас війна, пане Василю. Я ось отак от відповім станом на зараз. Однак, все ж таки, мене цікавить інше питання. Так, поки що роботодавці фіксують невелику кількість людей, чоловіків в віці до 22, хто написав заяви, ну, планують звільнитися. Однак, ми ж розуміємо, що коли ми зараз говоримо про невелику хвилю тих, хто виїхав за кордон і намагається себе знайти віком до 22 років, знайти за кордоном і знайти можливість там працевлаштуватися, жити нормально. І якщо їм це вдається і вдасться, вони залишаються, це означає, що можна очікувати другої хвилі, які побачать, що ці хлопці успішно себе знайшли за кордоном, починають реалізовувати, і це може спровокувати насправді і підштовхнути другу хвилю, яка буде більш масштабнішою, аніж, умовно кажучи, зараз те, що ми спостерігаємо.
Так, насправді досвід тих молодих людей, котрі вийдуть за кордон, соціалізуються, знайдуть собі роботу, а буде підштовхувати і їх друзів виїздити.
Угу.
Але давайте все ж таки говорити, що це рішення запровадити можливість для молоді у віці до 22 років включно виїздити за кордон, це більш правильне рішення, яке, на жаль, було прийнято з запізненням, бо все ж таки, коли було обмеження по виїзду з 18 років, рішення за молодь приймали їх батьки, і саме батьки відправляли дітей подалі від потенційної мобілізації тут в Україні. А якщо ж ми говоримо про молодь до 22 років включно, то це вже зважене рішення самих молодих людей, котрі самі приймають для себе рішення або залишатися, знаходити тут роботу, реалізовувати себе, або якщо їм це не вдається в нашій країні, вони їдуть вже далі за кордон. І виходячи зі звичайної людської логіки, а чому і хто може заборонити людям виїздити за кордон? Так, в нас військовий стан. Але якщо дозволено урядом виїздити у віці до 22 років, якщо це їх бажання, це їх життя, ну так хай їдуть.
Угу. Які країни і який спектр посад або робіт можуть запропонувати на Заході хлопцям, українцям віком до 22 років? Ви ж, напевно, аналізували. І чи справді є, і чи може бути попит зараз на Заході, в тій же ж таки Європі, в якихось країнах, саме на таких, ну, умовно кажучи, поки що низькокваліфікованих і, умовно кажучи, без вищої, ну, без певної освіти хлопців з України?
Потрібно розуміти, що в Європі вирує демографічна криза.
Угу.
В них кожного року кількість людей, котрі йдуть з ринку праці, більше, аніж кількість тих людей, котрі виходять на ринок праці. І тому за цю молодь буде конкурувати будь-яка європейська країна. Я впевнений, що німці їм будуть дозволяти швидко вивчати німецьку мову, можливо, підвищувати свою кваліфікацію або нострифіковувати дипломи і виходити на кваліфіковану роботу. Польща їм може запропонувати навіть звичайну фізичну працю, але з рівнем заробітних плат у 2-3 рази вище, ніж в Україні.
Угу.
І саме головне, що може запропонувати будь-яка європейська країна, це поки що, і я це підкреслюю, поки що прогнозоване майбутнє. Бо все ж таки в Європі немає війни, а безпековий фактор, він буде дуже довгий час ще впливати на бажання українців повертатися в Україну або виїздити з України. На жаль, в нашій країні війна, і це є самим головним чинником, котрий буде впливати на рішення людей залишатися або виїздити. На жаль, це так.
Угу. Спасибі величезне вам за розмову, пане Василю. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми з темою, чи справді, наскільки масовано зараз молоді чоловіки віком до 22 років, згідно з рішенням уряду, так, намагаються звільнитися і покинути Україну, щоб знайти собі можливості жити, заробляти, відповідно, за кордоном. Тому що Держприкордонслужба не фіксує за віком кількість тих, хто перетинає і покидає Україну. Ось, але бізнес каже, що насправді вони спостерігають певний відтік, не поки що не масований, але все ж таки є певний відтік молоді до 22 років, які пишуть заяви на звільнення.